Здоровчики, а що тут делаешь? Стойки показуєш?
Шо, шо? Да. Болезнь с фронтальной стойкой настолько укоренилась, что невозможно забыть.
Угу. А знаєш, що прикол зараз пытается е, всі сказати, що таке правильна стойка, що таке неправильна стійка.
У мене є своя думка з цього приводу.
Е, Що можеш розказати?
Що можу розказати? Що більшість людей помиляються, коли кажуть, що фронтальна стійка — це коли ноги на одній лінії, носки на одній лінії, стопи паралельні. Да, стопи паралельні — це класно, але фронтальна стійка — це в першу чергу про е, розташування плечей і корпусу фронтом до мішені. Як стоять ноги, не має значення. Ви можете підсилювати їх, поставивши праву ногу трошки назад, роблячи її як упорну або навпаки, праву ногу вперед. Головне, що корпус у вас стоїть стабільно, компенсує віддачу, відкат зброї назад, і фаза відновлення між пострілами займає якомога менше часу і в той же час отримуєте бажану групу. Тобто є результат на мішені. Як ви поставите ноги, значення немає. Це моя думка.
А є взагалі якась е, історія стосовно того, що таке правильно, що таке неправильно?
Немає. Дуже індивідуально. Я особисто починаю завжди з фронтальної стійки, коли все-таки класична така, як її багато і вважають, як аксіому, да, сприймають, коли ноги носки на одній лінії, починаємо її, починаємо тренуватися з такої стійки тільки для того, щоб людина зрозуміла, як керувати центром ваги свого тіла.
Угу.
Тобто, коли вона в такій стійці зуміла правильно знайти розташування виносу центру свого тіла і справляється із, скажімо так, серіями на великих швидкостях, це вже добре, вона вже мозок свій навчила, як впоратися з цією задачею, і може підсилювати будь-як хоче без проблем.
Що б ти назвав неправильною стійкою?
Неправильна стійка, в першу чергу, це залишки оці із першої половини двадцятого століття, коли в нас використовується щось подібне то до стійки вівера. В динаміці ця історія не працює, тому що ви самі, по суті, провокуєте відкритим правим стегном уход ствола вправо.
Але ж дивись, е, я бачив людей, котрі, в принципі, можуть стріляти доволі точно із цієї стійки. Але не скажу точно, що це буде швидко.
Один або два постріли в спокійному темпі, да, питань нема.
Так, абсолютно вірно. Тобто, дивись, і, любі друзі, скажу так, що по себе неважливо, в якій стійці ви стоїте, абсолютно, для того, щоб зробити один постріл. Якщо людина знає, як балансувати е, своє тіло, як тримати зброю, так, щоб вона в руках не тремтіла, якщо він знає, як правильно дихати, та правильно цілитися, то постріл буде влучний. Але повторюваність влучань, вона дуже буде складна, я б сказав би, навіть неможлива.
Ну, розсіювання буде велике, якщо нема контролю.
Тому що, да, велике. А, але якщо людина просто по своїм фізіологічним властивостям по-іншому не може, то хай воно так стріляє. Саме головне – це не те, що правильно, неправильно. Головне – це ефективність, це швидкість та точність. Якомога найшвидше встати в стійку, зробити постріл точний, добити мішень і зміститися в іншу позицію. Правильно чи що ще?
Ну і плюс ще дуже індивідуальний момент, тому що, наприклад, якщо чоловіки, в яких досить чимала вага, плюс фізична сила є, вони можуть собі трошки нівелювати за рахунок цього техніку. Наприклад, там підлітки, дівчата, які досить легкі, їм вже потрібно більше все-таки включати техніку, робити більш там упорну ногу, збирати конструкцію більш жорстко, скажімо так. А, тому це дуже індивідуально. Мобільність суглобів, да? Хтось може собі дозволити на колінах там зібрати і контролювати нормально таз. Є люди такі, як дуб, яким е, важко взагалі зрозуміти, що відбувається з його тілом. Е, тому абсолютно індивідуальна історія, ніяких аксіом і ніяких правильно чи неправильно. Це...
Головне постійно тренуватися і постійно намагатися покращити свої навички. Все перевіряйте, будь ласка, на себе і вчитись далі.
І е, через практику, тільки, тільки через практику самий правильний буде досвід, самі правильні висновки — це коли ви тренуєтесь десятки, сотні, тисячі годин і дійшли до якогось висновку через власні якісь роздуми.
Чекаємо на тренування.